Вітаю, друзі! Я Оксана Каменецька, ви на каналі «Енергійне життя». Сьогодні велика робота, не гаючи часу, ми одразу починаємо. Сьогодні друге відео із серії «Мотивація сталевого Миколаєва». І я розповім вам сьогодні про центральну, про другу книгу з цього комплекту. Але мова йде про те, що це система досягнення цілей. І навіть якщо вас прямо зараз не цікавить книга, обов'язково подивіться це відео до кінця, ви будете знати алгоритм досягнення цілей і відновлення енергії, який ви можете спробувати використати самостійно за своїм розсудом, якщо вам не потрібно дізнаватися, як це робить практик і найкращу працюючу методику. Отже, повертаючись до комплекта «Мотивація сталевого Миколаєва», нагадаю, що тут є три книги: «Прокидайся і дій», «Енергійне життя» і книга про вічні цінності «Жіночі щоденники». У минулому відео ми розглянули книгу «Прокидайся і дій», яка є першою книгою, і вона показує, допомагає вам зрозуміти, усвідомити виклики сьогодення, побачити, що люди, які досягли успіху і досягли значних цілей і якихось результатів у житті, вони обов'язково закономірно проходять через життєві випробування. Вони долають труднощі, іноді труднощі, які перевищують потенціал їхніх можливостей. Але все одно вони піднімаються і йдуть далі. Аби допомогти вам рухатися вперед, щоб ви мали опори на снагу, мотивацію, була написана перша книга цієї системи «Прокидайся і дій». І тепер, прочитавши її, ви зможете переходити до другої книги, до центральної, як тут у нас зазначено саме у коробочці. До речі, от саме оце фото означає післявоєнне щасливе відновлення, оскільки перша центральна сторінка – це розбита Миколаївська облдержадміністрація. Тобто, я хотіла сказати, що війна – це чорно-біле кіно, а післявоєнне щастя, розвиток і відновлення, воно як кольорове. Ну, до речі, всі, хто тримають коробочку у руках, вони одразу це розуміють без усіляких пояснень авторки. І ми починаємо працювати. Отже, друзі, книга «Енергійне життя», повна її назва така: «Енергійне життя. Програма відновлення енергії та досягнення цілей з покроковим планом дій». І це є чиста правда. І як зазвичай на фото ви бачите авторку, тобто, читаючи цю книгу і виконуючи практичні завдання, стикаючись з певними труднощами, ви маєте право дивитися мені у вічі. Тому я не могла робити якісь книги, на яких просто фон і назва книги. Тільки тренер і тільки читач. Так, ну така правда і практика, друзі. Отже, тепер ми починаємо працювати. Це центральна книга, от якраз «Енергійне життя», вся система «Мотивація сталевого Миколаєва», вона побудована саме заради цієї книги, заради того, щоб вам вдалося все реалізувати. Звичайно, коли працюєш з такою системою досягнення цілей, з такою потужною, це Найсучасніша психологія і взагалі система досягнення успіху. Оскільки я вчилася в американській, в нью-йоркській школі особистого розвитку, то в мене і мислення таке, розумієте, сучасне. Скільки б я не читала книг, все, що є українською мовою, воно, як правило, перекладено з американської. Сьогодні, аби написати таку систему, треба мати 10, щонайменше річний досвід, в мене 12-річний, праці з клієнтами, з учнями, вже бачити, як що працює, що не працює, що треба змінити, що треба покращити. От система вже, коли б вона була вдосконалена під час війни, саме під ті випробування, які ми долаємо, вона вже записана саме у цій книзі. І я несу за неї саме відповідальність як автор. До речі, ця книга, в неї є системою, яка захищена міжнародним авторським правом. Це є моя інтелектуальна власність. І ніякі шахраї, ніхто, хто спробує зробити тренінг за цією книгою, я хочу одразу сказати, що просто, друзі, не ведіться ні на кого. Тренінг 12-тижневий, програма «Енергійне життя», автором якого є лише Оксана Каменецька. Нікому ліцензії я не передавала. І все, що можна зробити за цією книгою, воно буде все не до, розумієте? Оскільки пін-код <laughs> знаю тільки я. І тому ми починаємо з нею одразу працювати. Як побудована ця книга? Ця книга, вона має у собі, ось дивіться, друзі, 6 розділів. Ось ми бачимо в неї великий зміст. Вона містить 6 розділів. Вона розрахована таким чином, що насправді люди, як правило, навіть практикум, але читають спочатку книгу цілком. Тому, звичайно, ви можете взяти і прочитати її цілком. Але вже у вас, якщо горить, свербить, і ви вже хочете рухатися вперед, і ви маєте тільки вам потрібні якісь конкретні речі, конкретні вправи, конкретні алгоритми. От скажи, що треба робити, аби тільки сили з'явилися після всього пережитого, так? То ви можете одразу з нею працювати, а не робити таке, що спочатку я все прочитаю, а потім я буду робити. Ви можете її читати хоч 10 разів, хоч 100, це ваша справа. Ви кожного разу будете читати її по-новому, оскільки ви змінюєтеся, і тому ваше сприйняття змінюється. Але аби ви могли одразу починати працювати з цією книгою, як з тренінгом, тільки без тренера, то ви працюєте таким чином. Одразу ж після передмови, от, до першого розділу, є такі речі. Вам варто приділити час захоплюючому процесу змін, це раз. І картка досягнення результатів – ваш ключовий інструмент, це два.
Ці два параграфи вам обов'язково треба прочитати, а не перегортати. Оскільки ця картка результатів, вона дає вам можливість працювати системно з цією книгою, працювати системно з своїм життям. Ви можете поставити собі цілі і ви можете обрати до них дії. А ця книга буде для вас, ну, наче навігатором, вона буде вас супроводжувати у цьому процесі. Як це робиться? Ця книга розрахована на працю 12 тижнів, так само, як і тренінг. Тільки тренінг – це презентація із слайдами і супровід тренера, тобто мій особистий, а в групі або індивідуальна. А книга – це самостійна робота. Тому є певні відмінності, розумієте, не можна тренінг переписати у вигляді книги. Це має бути саме записано як книга для сприйняття. Ну, довіртеся мені просто, моїм словам. І оця книга, вона має 6 розділів. І я пропоную вам працювати з нею 12 тижнів, тобто 3 місяці. Таким чином, з кожним розділом ви будете працювати 2 тижні. Десь це усвідомлення, десь це якась вправа, якась робота. Але ви просто на своє життя, от коли ви живете і ви щось робите, і от один розділ ви тримаєте 2 тижні і повністю його проходите. Потім переходите до наступного розділу, і у вас завжди є ваша картка досягнення цілей. Як тут запропоновано вам її зробити, вона дуже проста. І таким чином, кожний тиждень ви самі себе перевіряєте, які у вас відбуваються зміни, як ви рухаєтеся вперед. І от ви берете цю книгу і доходите до першого розділу. Я вам зачитаю ці розділи і скажу кілька слів про них. Оскільки, ну, розумієте, про книги, ну, особливо коли це розповідає автор, все одно, ну як це? Це не реклама, розумієте? Це не для того, аби от купляйте, купляйте. Ні, це для того лише надихнути вас, що є інструмент, яким ви можете скористатися, аби змінити своє життя, аби покращити все у своєму житті. Чи візьмете ви цей інструмент, чи будете ви ним користуватися? До речі, ви можете його отримати, всю цю мотивацію сталевого Миколаєва, протягом 24-го, зараз 25-го років, як подарунок від держави у якості зимової є підтримки. Воно повністю покриває вартість цього комплекту. Ну, смішно казати, тобто мова взагалі не про гроші, розумієте? Мова йде про лише ваші зміни. І тепер ми розмовляємо про розділи. Дивіться, розділ 1. Фокус на глибину фундаменту. Це перший найважливіший розділ, який розповідає нам про ті базові засади, на яких ґрунтується система «Енергійне життя». Це моя авторська методика. Вона ґрунтується на трьох китах. Це енергія, бачення і самодисципліна.
І от саме цей перший розділ, він детально, у подробицях розповідає, що являє собою кожний конкретний фактор покращення життя. Оскільки, знаєте, життя людини, воно ж таке все охоплююче, але мені вдалося за ці 12 років тренерської діяльності обрати найголовніше, деталізувати настільки, щоб кожна людина могла зрозуміти, де є базові фактори, на які треба просто начепити корисні дії для свого життя, ті речі, які ви не робили раніше. І коли ви це зміните у своєму житті, у вас перевернеться все. Але треба спробувати, не спробувавши, прочитавши, просто ви нічого не отримаєте, звичайно. І оці енергія бачення і самодисципліна. І до них, які треба підібрати дії, щоб ви ці три фактори привели у єдиний працюючий механізм. І коли цей механізм запрацює, тобто ви приведете до ладу певні елементи свого здоров'я, певні елементи своєї енергетики, певні елементи своєї самореалізації, відпочинку, відносин у родині, все, що до цього має відношення. Коли ви це зробите, ви побачите, що енергія бачення і самодисципліна у вашому житті почали працювати як годинниковий механізм. Тоді, коли мене питають, як можна жити у такому порядку, долаючи такі нелюдські випробування, які я долаю, то я пояснюю, розумієте, я живу по своїй системі. Спробуйте жити ви по ній, і ваше життя також буде в порядку. Далі, це перший головний базовий розділ. Другий розділ – «Сила пробачення і життєвий баланс». Цей розділ дуже перекликається з другим розділом «Закони. Сила духовних законів» книги «Прокидайся і дій», першої книги. Оскільки ці книги, вони є єдиним механізмом, єдиною системою. Але у першій книзі ми до них торкаємося, а у другій книзі ми вже виконуємо конкретні речі для того, щоб це зробити. Найцікавішим, найважливішим для вас буде саме пробачення. Це всі етапи пробачення, включаючи пробачення самого себе. І далі ми переходимо до третього розділу «Переконання, що вас обмежують». Саме у цьому розділі містяться всі найкращі підходи і моя авторська методика до зміни обмежуючих переконань. Вона найпростіша, на мій погляд, усіх наявних в світі, але вона найдієвіша, оскільки кожна людина може її зробити, вона допомагає свідомо торкнутися своїх підсвідомих програм, обмежень, що вам нав'язували все життя, і змінити їх на ті, які ви хочете. Це дуже класно, але у цьому вам дуже допоможе Ось тут от є у третьому розділі добірка позитивних переконань по 4 сферах життя, що стануть у нагоді. Це афірмації, які створені мною, і я для вас їх записала по всіх сферах життя. Коли ви будете працювати і будете обирати для себе, чого ви хочете від життя, вам буде спочатку важко вигадати. Але коли ви почитаєте те, що в мене безобмежені, знаєте, я можу захотіти всього, чого хочу. От це так, в мене немає обмежень. Тому і все здійснюється. І тому ви можете спиратися на мої твердження. От у цій книзі це є дуже важливе і дуже корисна для вас оця добірка тверджень. Четвертий розділ наступний «Мрії, цілі і бажання». Тут я пояснюю про те, скільки треба написати цілей, що таке довгий список, як він відкриває вам енергію на багато років уперед, як він допоможе вам рухатися вперед, чому вам потрібні цілі, яких ви не можете досягнути. Саме вони допоможуть вам досягати конкретних реальних цілей. Як це працює? Це дуже сучасна, дуже працююча конкретна методика, але її спочатку дуже довго ніхто не сприймав, оскільки в неї важко повірити. В неї можна повірити лише тоді, коли ти маєш підтвердження. А підтвердженням всіх моїх слів цієї книги є численні листи подяки від моїх учнів, які виконували конкретні вправи. І саме під цими вправами ви побачите цитати з цих відкритих листів від моїх учнів. Це дуже цікаво, коли ви щось робите, і ви думаєте, а зробити чи не зробити, а спрацює чи не спрацює. І одразу ви бачите, о, а от у цієї жінки спрацювало, ого, а в цього чоловіка спрацювали ці списки цілей, ну, о, це треба, тоді треба перевіряти на собі, так? Так, далі, наступне. Альбом мрій, тобто от тут, от, у четвертому розділі, ми робимо вже конкретний проект свого майбутнього життя. Пройшовши оці всі етапи внутрішніх змін спочатку, ми доходимо до цього. Але, друзі, я кажу вам справді, як є. От що стосується розділу переконання, так, це розділ 3. В моєму тренінгу, який розрахований на 12 тижнів «Енергійне життя», ми з переконаннями працюємо 2 тижні, це цілих 2 модулі. Тобто такі речі, коли ви хочете змінити своє життя, з ними не працюють з кондачка. Це не те, що ти взяв, записав і забув. Це ваше життя, яке до цього моменту чомусь вас не влаштовувало. Якщо ви хочете все змінити, вам треба попрацювати з собою, розумієте, більше навіть, ніж ви працюєте на роботі. Оскільки це є фактор успіху головний, щоб досягнути всього. Так? Далі, переходимо до п'ятого розділу. Це організація часу і зміна звичок на корисні. Вся ця книга, вона пов'язана зі зміною звичок на корисні. Але у цьому розділі, коли ви вже зробили дуже багато і пройшли десь 8 тижнів оцих внутрішніх змін, ви вже можете усвідомлювати, а що з вами відбувалося у цьому часі, а як ви змінювалися. Ну, 2 місяці – це достатньо такий серйозний період, коли відбуваються внутрішні зміни. За цей час можна Схуднути на 20 кілограмів, можна вийти заміж, можна повернутися в Україну і розпочати нове життя, якщо ти навіть в еміграції. Можна вийти замуж, можна розлучитися, можна створити собі кар'єрне зростання, можна створити нову фірму, можна нову ферму, можна все, що завгодно. 2 місяці – це суттєвий такий термін. Тому, коли ви доходите, тобто ви все працюєте, ви робите в своєму житті свої речі. Але ця книга, вона просто є вам як додатковий навігатор, вона просто постійно з вами, і ви на неї можете спиратися, роблячи ці речі. Тільки коли ви рухаєтеся до своїх цілей і у вас є картка досягнення цілей, ви рухаєтеся у правильному коридорі. Це є дуже важливо, щоб кудись не відступити, куди не треба. І от п'ятий розділ, як планувати свій день, як планувати свій тиждень, як звички нас гальмують, як треба фокусувати увагу, все, що вам треба. А далі, коли ми все це зробили, можна вважати, що систему енергійне життя ми майже здолали. Але в нас залишається тепер одна річ, яку треба обов'язково доробити. Це те, що на той момент, коли ви дійдете до шостого розділу, у вас буде дуже багато внутрішньої енергії. Її буде стільки, що ви не будете знати, коли її подіти. І цю енергію треба подіти правильно. Вона буде і позитивна, і буде багато негативної енергії, оскільки все одно воно все виходить, все пережите, страждання війни і взагалі наші те, в чому ми живемо кожне своє життя, воно все таки має виплескуватися кудись. Це треба направити у правильний рух, тобто на розбір хламу, мотлоху у своєму житлі. І оцей от розділ, він покроково показує, як навести лад, організувати простір. Не просто все викинути, це навіть не обговорюється. А те, що залишиться, як його організувати. Кухня, спальня, вітальня, дитяча, робочий простір і організація навіть гаджетів. Навіть те, що у вас є в вашому смартфоні і в ноутбуці, і там треба наводити лад. Але це треба робити тільки після того, як ви пройдете всю систему. До речі, друзі, не порушуйте послідовність цих розділів. Так само, як ви б не порушили їх, коли ви проходили б тренінг. Оскільки послідовність тренінгу визначає тренер, а послідовність, як ви читаєте книгу, завжди хочеться прочитати, що там у кінці буде. Ви пройдіть спочатку все, оскільки це ваше життя, а потім вже дійдете сюди, аж до розбору мотлуху. І далі тут є ще такий один дуже важливий момент, оскільки це відео я записую саме наприкінці року, ну так воно сталося, але книга та писалася влітку, розумієте? Тут є такий момент, як правильно підбивати підсумки року.
А оскільки люди просто, якщо пишуть навіть, то записали собі там 5 моментів, якихось, що зробили ключове, і вважають, о, рік закінчується, а я нічого не досягнув. Це все абсолютна дурниця. Якщо ви будете підбивати підсумки за тією простою елементарною методикою, яка вказана в цій книзі, але ви просто візьмете кілька аркушів паперу і просто запишете все, що тут я вам рекомендую, ви побачите, у вас щонайменше 50-70 речей, яких ви зробили за рік, що закінчується. І от саме оце можна в книзі прочитати окремо. Це не пов'язано з усією книгою. Але якщо ви будете книгу читати цілком і працювати з нею, то і підсумки року ви також свої будете підводити тоді, коли будете вважати правильним. До речі, також підсумки року можна підбивати не 31 грудня, як це роблять всі, а напередодні вашого дня народження, оскільки це підсумок вашого особистого року. Аби, друзі, не тримати дуже довго вашу увагу, ці відео, як ви бачите, по 20 хвилин, оскільки це дуже важливо, це ваше життя, і мені важливо достукатися до мільйонів українських сердець, показати вам, що цей шлях є, розумієте, є можливість досягнути всього, чого ви хочете, і є можливість спочатку відновити силу, а потім з цими силами досягати. Ця книга і книга «Прокидайся і дій», вони мають певну особливість. Ці книги не тільки сучасні за своїм змістом психологічного новаторства, вони ще зроблені так, аби, ну, зараз треба десь це спіймати, цей момент просто прямо перед вашими очима. В цих книгах містяться QR-коди не до кожного розділу, але до багатьох параграфів в обох книгах є QR-коди, що ведуть на відео на каналі «Енергійне життя». Ну, от, наприклад, я просто відкрила одразу так от просто відкрила будь-яку сторінку, і це якраз сторінка про зміну обмежуючих переконань. І коли ви все це дочитуєте, а у вас залишаються питання, все ж таки вам потрібно поспілкуватися з тренером або почути думку професійну ще, якісь ще речі ви хочете почути, ви просто доводите екран смартфону от сюди, у вас на екрані з'являється посилання з QR-кодом, ви на нього натискаєте і переходите одразу на відео моє, як виявити негативні установки у різних сферах життя. І ви спочатку читаєте, а потім ще дивитесь відео. До речі, це дуже прикольно, я сама це перевірила, і воно виходить таке, наче ти справді перебуваєш на тренінгу, так? Коли ти і читаєш, і можеш подивитися тренеру у вічі, який ще це розповідає. Деякі відео живі, а деякі, от як сьогоднішнє, а деякі зі слайдами, з презентаціями.
Що в цій книзі, що це, ще раз хочу підкреслити, що дуже важливо у цій книзі, це те, що тут, ну, крім те, що вони фантастично оформлені, це подяка дизайнеру, мені навіть якось незручно про це казати, мені приємно, коли це бачать люди. Такі книги я не могла оформити аби як, розумієте? Коли ти береш в руки книгу, яка може змінити твоє життя, вона не може бути надрукована на туалетному папері аби як. Тут тверда політурка, тут найкраща поліграфія, тут все так зроблено, все оформлено, тут параграфи, QR-коди, воно все виділено, тут нумерація. І ось тут, от я вам показала, і от зараз показую, дуже під багатьма вправами є от такі от виділені фрагменти. Наприклад, з відкритого листа Валерія Крахмального до Оксани Каменецької. Це мій один з найкращих учнів, а це людина з неймовірною долею. Валерій з Маріуполя. І коли я з ним працювала, це вже був час АТО, а Маріуполь був у прифронтовій зоні. А під час Великої війни вони опинилися під окупацією. Маріуполь стирали з лиця землі, і Валерій з родиною місяць провів у підвалі. Він вважав, що він ніколи звідти не вийде. Всі ми, знайомі, друзі, ми вважали, що їх немає у живих. Але вони вижили завдяки тим великим цілям, які були в нього і в його дружини на майбутнє, на багато років уперед. Вони вистояли, вижили, опинилися на безпечній українській землі, переїхали на Західну Україну і почали життя з чистого аркушу. І сьогодні, так само, як і тоді, це знов процвітаючий чоловік і це процвітаюча родина. І таких історій тут є дуже багато. Просто, знаєте, коли ви читаєте, вам потрібно щось, що вас справді зачепить. Це має бути щось сильне, щось потужне. Книги, які я написала для українців під час війни, це книги всього мого життя, всього мого досвіду. Я укомплектувала, зібрала, відфільтрувала все найголовніше. І я хочу, аби це принесло вам користь. Тому беріть і користуйтеся. А у наступному відео я розповім вам про третю книгу колекції «Мотивація сталевого Миколаєва», яка має назву «Про вічні цінності. Жіночі щоденники». Ця книга закриває всю цю систему цілковито. І сьогодні ми прощаємося. Ви поки що ставите вподобайку і ділитеся зі своїми друзями. Коментуйте, якщо хочете, звертайтеся за книгами лише особисто. І до зустрічі! Будемо говорити про вічні цінності. З вами була Оксана Каменецька.